Вітаю вас, мої дорогі глядачі та золоті підписники. Ви на каналі Буденний Хаосит. Давненько я не робив відосів стосовно Вархаммера. Багато хто питав, а чи я не перейшов повністю на аніме, чи не буде більше вахи? Ні, ваха буде. Просто така от ситуація, що часу в мене нею займатися зараз цілий тиждень не було. Цілий тиждень я займався хатньою роботою, основною роботою, сімейними справами, так що було не до Вархаммера. Саме легше було все це просто розпакувати аніме-боксики по One Piece. До речі, трішки пізніше, орієнтовно, можливо, десь через місяць-півтора, я знов таки буду брати. Так що ж у мене по Вархаммеру? Я ним поки цілий тиждень не займався, тільки сьогодні дійшли до нього руки. Що я вам хотів таке показати? Ось Віндік. Готовий на дев'яносто п'ять відсотків, ну це я не клею, щоб цю штуку пофарбувати. Все-таки вирішив ставити ззаді лебідку. Тут у нього буде лебідка снарядом. Ось така у нас штука. Мінімальна доробка. Зрізав я аквілку, поставив зірку хаоса. Тут лояльно все зрізав. Ось зібрав такого хлопця за комбіком. Але, скоріш за все, його тут не буде. Тут буде просто звичайний комбіболтер висіти, і десь тут буде Havoc Launcher. Проблема в тому, якщо я його поставлю сюди і поставлю здоровий Havoc Launcher, то це все буде одне в одного упиратися. І як воно буде закриватися, відкриватися логічно, поки не зрозуміло. Але я щось придумаю. Хочеться ну дуже сюди ще Havoc Launcher поставити, який тут має бути по профілю. Або ж поставити просто Hunter Killer міслу і від Havoc клешню. Ну, це у мене таке поки в планах ще. По ньому я вже зробив відос, саме повністю збірку. Залишилося тільки віддати його в покрас, дочекатись, і туди відос вийде на каналі. Це ще одне таке, що я вирішив показувати свої проекти тільки по завершенню всієї роботи. Зараз стосовно проєктів я не починаю ніякі нові, поки я не завершу старі. Тобто по старим, ну, у мене цей віндікатор, магнетизація двох предаторів трансформерів, тобто Рінка-предатор, варпталони- як же вас звати правильно, раптори, їх треба доопрацювати, тому нічого нового я не збираю. Ну, на зборку просто тьма тьму щось. Такі у нас ціла пачка хаоситів з Dark Vengeance, є у нас на ливниках Лорд з Чорнокам'янки, там куча бістменів, яких мені так і хочеться переконверсити, переробити, куча культистів. Е, самі розумієте, час, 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 час. Із такого, що ну, поки буде цей проект. Е, ще чекаю від одного підписника ланцюги. Тут, скоріш за все, ланцюги додам, якусь марочку хаоса. Буде у нас такий віндік. Хоча навіть без відвалу він мені подобається. Якби був третій, я б його теж так робив. Але поки їх два, і цього мені достатньо. Також з'явилась дуже велика проблема в мене з місцем. Ну, п'ятнадцять танків, Багато лицарів, і це все поки ще зберігається в коробках. Місця мало, хоч я би не сказав, що в мене маленька кімната. Орієнтовно зараз не знаю, коли це буде, бо у нас проблеми зі світлом. Світло у нас теж відключають, буває дві години є, дві години немає, і так постійно. Через це і мебельний не працює нормально. В мебельному мені роблять зараз вітрину, шкафчик для мініатюр. Ну там все планується саме для книг, бо книг у мене дуже багато. І е, розміри так я продумав, щоб він мені ідеально підійшов в кімнату біля вікна. І я б там міг зберігати і моделі, і свою всю армію, і багато-багато книг. Так як Мольфар нас балує книгами дуже часто, зараз навіть не знаю, за які кошти я поки буду брати предзакази на нові книги, але надіюсь, рано чи пізно я їх візьму собі. Бо по предзаказу вони значно дешевше. Далі по моделькам присилали нам ось такого Хелбрута. Закину я його після цього відосика в відро для відмивки, будемо його в ізопропилі відмивати і вичухувати щіточкою. Ну він майже чистий, тільки чуть-чуть, бачите, ці огрехи, це всю краску треба буде виколупати з нього. Так що у нас з'явиться тепер такий Мортікус Металікус, мабуть, мій самий любимий Дредноут Хелбрут. Що по дредноутам? Дредноутів є дуже багато на ливниках. Опять же, коли я зберу контемпторів двох, коли я зберу двох левіафанів, поки старого не закінчу, нічого нового. Далі, хто пам'ятає, нам підписник відправляв лицаря, і я взявся сам його пофарбувати без чиєїсь допомоги. Ну, максимум тільки консультація. Ось. Поки це у нас виглядає так. Це в нас буде вардок. Якоїсь конкретної закачки немає. Це він у нас вже в сірій ґрунтовці, можливо, погано лягло, наносив два слоя. Шероховате. Саша, думаю, ти оціниш, це наш Агракс. Будемо його самостійно робити. Буде він у мене як карнівор, так як поміняти закачку йому буде дуже важко, так як підписник, який нам його прислав, Павло, він ці штуки зібрав так, що мені, ну, щоб не перерізати це все, щоб ставити магнітики, довелося це ось так просто зробити. Тобто закачка буде карнівор. Цю штуку я замагнітив, це буде для іншого лицаря. Це, хто пам'ятає, ми з другом розпилювали коробку лояльних арміджерів, але в мене назбиралися інші закачки, я просто зроблю його повноцінним вардоком з усіма закачками, але основна буде в нього це Executioner. Це дві автокенон. Так що буде у нас вардок. Я довго думав, дуже хотів спершу зробити схемку йому саме Дом Лукаріс, але пізніше, якщо не помиляюсь, зараз якраз з голови вилетіло, на Кан називається. Не Кайван, як цей дім хаоситський то називається, такі поїхавши знайти хорнати, червоні. Схемка буде він червоний, тут вставочки будуть чорні і будуть наплічники половинкою чорні.
А, бук-, серйозно, буквально тільки п'ять хвилин назад читав бек, от, е, все, а зараз забув, <laughs> як завжди. Ну, в общем, буде у нас лицар. Це маленький, так як лицарів вже стільки, ну, чотири п'ять арміджерів, тире вардок і один здоровий у нас домінус. Ще в планах Квесторіс, але це, мабуть, собі на день народження візьму пізніше. Зараз є справи більш важніші, ніж міньки. Повірте, і таке буває, що зараз навіть, ну, не через силу займаюся міньками, а як би вам це сказати, зараз цілий тиждень було просто не до них. А, по літературі ще ще. Прислали мені ось такий журнал. А, це є White Dwarf, чотириста дев'яносто восьмий номер, ось такий він у нас, трішечки його покоцало. Приїхав він, саме цікаве, в паперовому конверті, і для мене було просто новинкою. Ну, я забув за це, я раніше в подібному працював, що зараз в Європі вся паперова продукція, типу журналів і всього такого випускається, ну, як вона є, тільки не в пленочках уже продається, а відправляється саме в цих, в паперових конвертах. Так що, ну, якщо це десь недалеко приїжджає, то нормально, але в моєму випадку трішечки покоцало, але це не критично. Так що полистав я такий журнал White Dwarf. Було досить цікаво, хоч і англійський я слабо знаю, але було цікаво подивитися, наприклад, ось е- моделька, дивіться, Белакора, як от пофарбовані. Тут можна інколи цікаві рішення знаходити, якісь фікси по правилам, е, гіпножаби, які я дуже люблю. До речі, хто не знає, я люблю сланів і в АОС я грати не буду, але от таку штуку, скоріш за все, я собі на полочку поставлю. Якогось Маздамунді або якогось старого-старого учня древнів. Е, древніх, як це, не пам'ятаю, як звали його, е, це гіпножаба мумія. Досить прикольно. Ось, наприклад, непогані ті модельки показані, правила. Ну, в цілому журнальну продукцію я всю люблю від ГВ, хоча не так активно її збираю, більше просто книги. Ось, до речі, Kill Team, який я планую розігрувати наступ... на новому тижні вже. В цілому по книгам хочу подякувати людям, котрі мені прислали книги. Також я із свого старого будинку перевіз сюди книги, але вони в мене в ящиках, так що поки я їх вам не покажу, треба все з місцем вирішити. По книгам дякую за ваховські книжки. Правда, я їх не можу вам тут показувати, тому що вони на іноземній мові, якщо ви мене розумієте. І за... якщо я вам буду книги показувати на такій іноземній мові, ви почнете мене жорстко хейтити. Так що, ну, читаю їх тому, що поки на українській мові таких книг іще немає. Але, надіюсь, Мольфар їх уже скоро нам дадуть, так як книг Мольфар зараз почав робити страшно багато. Бачив анонси Привидотворець, це друга про Гонту.
Друга книжка про Найтлордів, про Талоса. Там був навіть цілий омнібус, але і було три окремі книжечки. Вони вирішили піти цим шляхом, я їх прекрасно розумію. Анонсували третю книгу по Єресі і Лев син лісу. Але от останню я боюсь, боюсь брати, якщо там буде цей переклад. Розумієте, є такі штуки, коли, ну, ви розумієте, не хочеться так переводити, як у деяких сусідів, але ну, воно не звучить. Для мене це, наприклад, Лев син лісу, коли персонажа звати Лев Ель Джонсон, тобто Ліон Ель Джонсон, навіть в, е, бачив десь на іспанському приклади і на саме іспанською цю книжку, і книгу в Німеччині, де написано Льове, тобто Лев їхньою мовою, німецькою або іспанською. І я не розумію, чому в нас він різко став Ліоном. Ну, окей, я ще змирився з тим, що Хорус став Гором, окей, це я ще можу витерпіти. Але Ліон е, із Калібану, який не Лев з Калібану, для мене, ну, це вже таке вже, ну, будь ласка, Мольфар, переводьте це якось має грамотно. Я розумію, що деякі люди, багато, мабуть, хто зі мною не погодиться, але хочеться саме, щоб був такий правильний переклад. Ну, по Айзенгорну, по першим цим книгам, які вони переводили, перша по Айзенгорну, це, здається, був Ксенос. Uh, і така книга, як Ночевісник. Там так, появилися ці штуки, в яких багато кого підгорало, типу пеклостріл, важкий кулестріл, е, важкий болтер, ну окей, воно так і має бути, це нормально, але от Ліон це вже щось не те. Ну, це моя думка, я буду радий вам відповісти або почитати вашу думку в коментарях і на неї відповісти. Далі, що в нас по каналу? Ну, фарби все в мене є, дякую, фарби в мене є. Будемо найта фарбувати. Скоріш за все, можливо, навіть і пізніше розпочну. Він уже в нас висох. Буду базові кольори наносити. Саня Саньок, якщо ти це дивишся, відпиши в коментарях. Це ти та людина, котра мене сьогодні забайтила, як ми з тобою поговорили, піти і його загрунтувати і вже нарешті за нього взятися. Так що, Саньок, ти молодець. Ну і що нас чекає на каналі? Скоро мають прийти великі-великі мініатюри з покрасу, але буквально, хлопці, місця нема де їх ставити. Будуть в коробках, будуть десь на столах одна на одній в коробочках. Прийшлося ще взяти собі судочки. До речі, максимально зручна тема, просто ставити міньки в судочки і судочок на судочок зверху. Поки вони в мене всі так. Або ж на антресолях коробки для зборки. Танчиків багато, багато дредноутів, лицарів теж немало, так що постепенно, помімо основної роботи і помимо роботи з виноградом і всім таким, я буду займатися ще вахою. Не думайте, що я її покинув, ні. Просто був зараз такий от напружений в домашній тиждень. Так що я продовжую далі займатися нашим любимим з вами хобі.
Е, також по аніме, хто дивиться, до речі, я не буду розділяти канал на два, тобто робити окремий для аніме розпаковок і всякого такого, цього гік-теми. Е, мені одного каналу вистачає, я не хочу розриватися на два, вести другий окремо, мені просто зручно, що воно є тут, є окремий плейлист. Якщо вам не подобається, можете просто пропускати і чекати відосиків по Вархаммеру. Хоча є такі в мене люди по Вархаммеру, саме з мого хобі, з мого клубу, які тільки і раді, коли щось по аніме виходить. Ну, якось у нас так. Так що на підсумки хочу подякувати всім підписникам, також золотим підписникам, людям, котрі мене підтримують, і не лише фінансово, а морально, бо моральна від вас підтримка — це щось із чимось. Особливо ти, Саньок, Олег, Вадя, хто іще там, Віталій, Orkochi, Валерій. Хлопці, дякую за підтримку. Андрюша, до речі, що з Андрюшею? Андрюшу вже перевели на лікування вдома, його вже виписали з лікарні. Йому ще трішки пару днів ще уколи будуть колоти і все. Так що, народ, дякую всім, хто ще долучився до допомоги Андрюші. З ним зараз все добре, на каналі в Телеграмі я відписав. Його вже виписали, він вже в нас вдома є. Так що, ще раз, люди, дякую реально, бо багато людей відгукнулося. Я навіть в шоці був, як швидко, оперативно ми змогли людині допомогти. Так що, хлопці, ще раз вам дякую. І на цій е, хорошій ноті хочу з вами попрощатися до наступного тижня. Грайте в хороші ігри, грайте в Warhammer, е, дивіться хороші аніме-тайтли, побільше вам вільного часу та не забувайте про те, що треба виділяти час на свою родину, а не тільки на свої хобі. Всіх обняв, всім дякую, всім щасти!